Про події війни говорить СтратКом. Росія продовжує цинічно обстрілювати мирне українське населення. У середу зранку завдали удару по базі відпочинку у Запорізькій області. Є загиблі, багато поранених, у тому числі діти. За даними начальника обласної військової адміністрації, окупанти застосували фугасні авіабомби. Президент України висловив співчуття рідним та близьким загиблих. Він заявив, що військового сенсу у цьому ударі нуль, лише жорстокість.
І першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було.
Продовжуються атаки на Дніпро, Херсонщину, Одещину, Київщину. Росіяни використовують дрони, реактивні системи залпового вогню, артилерію, авіабомби, ракети. У Нікополі серед загиблих і поранених рятувальники, які прибули на місце попереднього ворожого обстрілу. Росіяни самі оприлюднили кадри свого злочину. Президент України повідомив, що росіяни кожну добу скидають близько двохсот керованих авіабомб проти українських громад та позицій. Жодна країна світу не впоралася б з таким терором наодинці. І важливо, що Україні допомагають, підкреслив глава держави. Міністр оборони Нідерландів оголосив про надання Україні нового пакета військової підтримки. До нього увійдуть комплектуючі і ракети для зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Нідерланди поставлять пакет американських систем озброєння на суму п'ятсот мільйонів євро. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте привітав ініціативу Нідерландів, які першими профінансували пакет американського військового обладнання у межах окремої програми для першочергових потреб України. До ініціативи цього тижня долучилися також Швеція, Норвегія і Данія. Загальний внесок цих трьох країн становитиме ще п'ятсот мільйонів доларів. Крім того, Державний департамент США затвердив потенційний продаж Україні послуг з ремонту, технічного обслуговування та логістики для гаубиць М сімсот сімдесят сім. Загальна вартість пакета понад двісті мільйонів доларів. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку у Харківську область. Як повідомили в Офісі президента, глава держави побував на командно-спостережному пункті одного з батальйонів і в пункті управління бригади, де зустрівся з воїнами, які захищають Україну на Вовчанському напрямку. Також президент відвідав іншу бригаду, де заслухав доповідь про оборону Липців. Воїни, серед іншого, обговорили з президентом забезпечення підрозділів дронами, а також запропонували свої варіанти розв'язання проблемних питань. Глава держави зазначив, що всі порушені питання будуть опрацьовані.
Дуже важливо зараз дати більше можливостей бригадам, так само дати можливості самостійно, за своїми потребами, за своїм вибором купувати також пікапи і інші необхідні засоби.
На жаль, досі багато юридичних складнощів, бюрократії. Ми будемо все спрощувати і давати більше можливостей нашим бригадам.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у липні. Як зазначив головком, місяць був напружений, оскільки російський агресор намагався наступати практично по усій лінії бойового зіткнення. Найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському, Новопавлівському напрямках. Водночас на Північно-Слобожанському є успіхи у звільненні території Сумської області, тривають бойові дії на Курщині. У відповідь на активізацію Росією обстрілів тилової інфраструктури та вбивств цивільних Україна посилює протиповітряну оборону, масштабує напрямок дронів-перехоплювачів. У липні є помітні успіхи у застосуванні засобів Deep Strike. Уражено десятки об'єктів воєнно-промислового комплексу противника. Зокрема, склади шахедів та інших видів озброєнь, військові аеродроми і полігони, оборонні, електромеханічні, хімічні та нафтопереробні заводи. Загальні втрати росіян у липні склали понад тридцять три тисячі осіб, що на вісімсот осіб більше, ніж попереднього місяця. Незважаючи на це, противник збільшує своє угруповання на дев'ять тисяч осіб щомісяця. Російське керівництво має на меті до кінця року сформувати десять нових дивізій, дві уже створено. Тому, як підкреслив генерал Сирський, не маємо іншого вибору, як продовжувати мобілізацію, поліпшувати бойову підготовку, посилювати безпілотну компоненту наших військ. Головнокомандувач Збройних сил України також подякував українським воїнам за стійкість і результативність у знищенні ворога. Сили оборони України минулого тижня завдали низку успішних ударів по російських верифікованих цілях, що задіяні у забезпеченні армії агресора. Зокрема, підтверджено ураження Афінського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї, уражено також Рязанський і Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Українські дрони успішно атакували базу пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області Росії. Крім того, далекобійні дрони ес бе у уразили аеродром зберігання шахедів у Приморсько-Ахтарську, що у Краснодарському краї Російської Федерації. Ще одна ціль – завод «Електроприлад» у місті Пенза, що виготовляє обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Міністр оборони Денис Шмигаль підписав наказ про впровадження на усіх рівнях сил оборони системи «Delta». Це бойова цифрова екосистема, яка дає можливість бачити поле бою у реальному часі, планувати операції і обмінюватись інформацією в межах підрозділу, бригади, угруповання і за потреби з союзниками. «Delta» успішно пройшла перевірку інформаційної безпеки і реальне випробування боєм. Тепер вона має стати єдиним джерелом для обміну даними, адже працює з ноутбука, планшета, телефона. «Delta» постійно оновлюється, зокрема до системи додалися платформи штучного інтелекту. Це дозволяє автоматично виявляти ворожу техніку в режимі онлайн.
Державне бюро розслідувань разом із сухопутними військами Збройних сил України наголошують, що термін повернення на службу із поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які уперше самостійно залишили частину, спливає вже тридцятого серпня цього року. Наразі є ще час для того, аби прийняти правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління і проблем із законом. За вісім місяців із С З Ч на службу повернулося понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців. Збройні сили України використовуватимуть новий камуфляжний малюнок для форми та предметів речового майна. Він має назву М М двадцять п'ять. Його затвердило Центральне управління розвитку матеріального забезпечення. Новий камуфляжний малюнок використовуватимуть одночасно з нинішніми варіантами «Олива», «Койот» чи М М шістнадцять Ф. Як повідомили у командуванні сил логістики, формою з новим малюнком забезпечуватимуть насамперед особовий склад штурмових і десантно-штурмових частин. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.